Привіт, дорогі слухачі! Ви на хвилі Радіо Кривбас та в ефірі Першого міського. Наша програма «Питання дня». Сьогодні ми маємо особливу зустріч, адже у нас у гостях чудовий психолог Світлана Тімофєєва, клініки Докторов. Світлано, вітаємо! Сьогодні ми поговоримо про психологічні техніки, які допомагають подолати тривогу та панічні атаки. Ну що, розпочнемо?
Так, вітаю.
Розкажіть, що таке взагалі тривога? Як вона проявляється?
У нас є таке почуття базове – це страх. І якщо ми розглядаємо тривогу, то ми розглядаємо її в контексті страхів. Тобто, для чого нам потрібен страх? Щоб убезпечити своє життя від якихось там речей, які будуть нам шкодити. Тривога – це коли мозок не розпізнає, що насправді є таким дуже загрозливим, загрозливим для нас, але вже є якісь такі дзвіночки, ми їх там бачимо, чуємо, там, <clears throat> ми якось по якимось там певним зовнішнім сигналам розуміємо, що щось не те. І е, наш організм починає тривожитися. І тобто тривога – це мозком нерозпізнаний страх.
А панічні атаки, що це? Це тривога, яка переростає потім в панічну атаку, чи як?
Це вже хвороблива реакція, і вона так, насправді вона дуже складна, та реакція, чому так відбувається, що людина доходить до панічної атаки. А якщо так дуже, ну, простим язиком, то це дуже швидка вже реакція психіки на ті ситуації, які дуже-дуже загрозливі для неї. Тобто, якщо, ну, там, дуже поринати назад, да, в розбір того панічного страху, там дуже багато факторів, які впливають на те, щоб людина мала ту панічну атаку. От, але дуже такий хороший факт про панічну атаку, бо людині з, при симптомах панічної атаки здається, що вона може померти. Але дуже такий хороший у нас факт, від панічних атак люди не помирають, і ми знаємо, є багато способів, я про них згодом розповім, які допомагають нам подолати ту швидку реакцію вже мозку на такі ситуації.
Як розпізнати та змінити негативні думки?
Ну, <laughs> це не про тривогу, це трохи про інше, це про ті наші переконання, які у нас є. І вони можуть викликати тривогу. Тобто ми можемо накручувати себе, думати про щось таке дуже катастрофічне, погане для нас, бо, знову ж таки, мозок працює таким чином, що Ми маємо себе будь-яким, будь-який спосіб убезпечити від того, що відбувається, щоб нам не шкодило. От. І тому мозок може накручувати. Ми, ну, нам легше впадати в негативні думки, ніж позитивні. І для того, щоб з цього вийти, ми маємо е, їх замінювати. Є такі техніки заміни негативних настанов, тобто ми беремо стару настанову, перевіряємо її там на, ну, наскільки то реально, наскільки вона правдива. Да? Якщо ми можемо щось виправити в цьому, ми виправляємо. А якщо ми бачимо, що це просто таке, ем, ну, така настанова у нас є. Хтось сказав, там, ми десь постійно про то чуємо. Тоді ми маємо знайти позитивну настанову і зробити практику по заміні.
Які фактори, ну, загалом впливають на панічні атаки? Наприклад, робота, можливо, у людей впливає як загальний фактор.
Я б повернулась би до страхів. Тобто людина переживає певні загрози, певну небезпеку від чогось. І такий попереджувальний сигнал – то наша тривожність. І тоді ми можемо, якщо то тривога, то ми маємо <clears throat> ну, розуміти, що далі ми поринемо в страхи. Тобто є щось, що нам дуже страшно, чого ми боїмося. І е, якщо, ну, в нас є ресурси, ми можемо вже працювати зі страхами. Ми їх можемо виписати, ми можемо подивитися, наскільки то, ну, насправді вони реальні, ті страхи. Да? Ми можемо їх розібрати. Бо існує ще таке поняття, як страх страху. Це вже коли ми так накрутили себе настільки сильно, це про те, що там ви попередньо питали, про негативні настанови. Ми можемо так себе накрутити, що ми будемо боятися, ми навіть не можемо зрозуміти, що то таке, ну, про що мова, що нам так загрожує. Нібито нічого не загрожує, а мозок реагує. От. Тобто при панічній атаці вже реакція тіла йде. От. А якщо ми повертаємося трошки назад, то ми маємо побачити ті загрози, ті страхи і опрацювати їх, бо це нормальне базове почуття. Ну, це базова емоція страх. Вона нас має убезпечити від поганих речей.
Я чула багато людей от у стані війни, вони приймають заспокійливе. От воно ефективне, чи загалом це потрібно пропрацьовувати у своїй голові?
Коли в нас стан е, такий, що ми не можемо впоратися зі своїм фізіологічним станом, насправді е, ми ж переживаємо не тільки, ну, там, інтелектуально все, ні, реагує і тіло. І коли насправді трапляються такі ситуації, де ми не можемо опанувати свої емоції, тобто, а страх – це все ж таки емоція, ми можемо боятися, і в нас є певні реакції, нас може трусити, там, нас може щось боліти, нам може бути там ніяково, може бути така прям задишка. А, і тоді ми е, маємо Ну, прийняти якісь препарати, да, які має то прописати лікар, не самостійно, які нам допоможуть опанувати свою емоцію, свій стан, а потім все ж таки розібратися. Все ж таки розібратися з тим, чого я боюсь, що відбувається, які причини, що я можу змінити. Тобто ми складаємо такі копінгові стратегії, як подолати там ті та інші ситуації.
Ну, тобто люди переживають, що потрібно, наприклад, звертатися до психіатра одразу, якщо там панічна атака. Ну, тобто я розумію, що можна звертати, ну, звертатися і до психолога, так?
Починаємо з психолога, бо є хворобливі реакції, такі, які насправді потребують втручання.
Почему?
Психолог – це лікар, який працює з мозком. Тобто, ну, якщо то є, да, така потреба, то так, ми йдемо до психіатра, і це буде нормально, коли ми вже не можемо впоратися ніяк, ні на яких рівнях. Але починати треба з, ну, з психологів, да, то було б дуже, ну, так, допоміжним.
Ну, щоб люди не боялися, <laughs> бо вони одразу чомусь думають, що це, напевно, буде психіатр.
Да. Це не хвороба, ні, не переживайте, це все, ну, все в нормі, це нормальні реакції, вони вважаються, що вони є у кожній людини, хоч раз, але була панічна атака. Це все нормально, головне розуміти, що панічна атака – це зі спектру страхів. І що ми маємо повернутися до того страху і розібрати його. В нормі здорова людина може це подолати, це не так критично, не так страшно. Бувають ситуації, які несумісні з життям, і в людині насправді може бути от така от реакція. Це нормально. Ну, тим паче, що у нас війна йде.
Щось не дуже страшно воно прозвучало, <laughs> нормально. Які психологічні техніки є найбільш ефективними при подоланні тривоги та панічних атак?
Маємо розуміти, що це відбувається в голові. І тобто ми маємо розуміти, як працює мозок і куди спрямована наша увага. Тобто, якщо це піднімається тривога, значить ми щось десь таке побачили, почули, і ми маємо переключити. Тобто ми маємо свою увагу перемкнути на щось дуже-дуже сильно інше. Тобто, що ми робимо? Ми зосереджуємося на якомусь предметі або декількох предметах. Ми починаємо їх торкатися, називати, бажано вголос, щоб ми чули себе. Бо це теж такі е, сигнали для нашого мозку, що я жива, зі мною все нормально, я ж розмовляю, я себе чую, тобто я жива. Ми маємо, наприклад, там, попити водички, да, тобто зробити рух якийсь, будь-що, що переключить вашу увагу е, з того стану.
І потім, коли ви е, трошки заспокоюєтесь, тобто емоції повертаються, ви, як то кажуть, повертаємося в себе, до тіла, повертаємося в себе, тоді ми можемо думати і вже робити якісь певні речі для того, щоб зрозуміти взагалі, що відбулося, а як я можу е, там упередити ту чи іншу ситуацію, або подолати наслідки тої чи іншої ситуації.
Що таке техніка п'ять, чотири, три, два, один? Що це за техніка?
Це техніка переключення, да? Тобто це техніка, за допомогою якої ми дуже швидко можемо подолати симптом панічної атаки. Тобто це те переключення, про яке я кажу. Тобто ви кажете людині, наприклад, назви там п'ять предметів, да, там, там, кольору там, червоного. Там.
Обов'язково п'ять, там не чотири, не три, обов'язково п'ять.
Ні, взагалі це по ситуації, бо коли е, трапляється така ситуація, людина, яка не знає, що робити, е, вона може е, заплутатися, що називати, як, що в якої послідовності називати, то важливо запам'ятати, що перше, що ми, ну, таке, що дуже ми можемо швидко перемкнути свою увагу, це попросити людину доторкнутися до того, що не рухається. Це може бути будь-що, хоч підлога. Тобто ви можете сказати людині, доторкнись до того, що є навколо тебе, і воно не рухається. Підлога, дерево, там, ну, щось таке стале. От, е, назови те, що ти бачиш навколо. Тобто будь-яке переключення, це буде позитивним для того, щоб людина заспокоїлась, вийшла із стану панічної атаки. Вона може тривати до максимум двадцяти хвилин.
Ну, це люди, які розуміють, що з нею робити. А, наприклад, якщо от я, наприклад, і у мене є колега, і я дивлюся, у нього сталася панічна атака. От як мені зрозуміти, що у, що у нього панічна атака, та як мені йому допомогти? Ну, як, як воно проявляється? Він просто дивиться в одну точку там, ну, наприклад, в нього починають руки труситися. От як мені зрозуміти, як мені допомогти йому?
Да, і він, ця людина може почати задихатися, вона може, в неї будуть такі прояви, як серцевий напад. Їй може ставати погано, вона може заходитися в такому... <gasps> І це може тривати там, ну, кілька секунд або там кілька хвилин. От. Треба в цей момент розуміти, що все нормально, від страху не помре людина, від панічної атаки люди не помирають, це правда.
А якось можна з сердечним приступом якось спутати симптоми? Ні?
Да, е, дуже важливий симптом при панічній атаці – це страх, що людина помре. Вона буде про це говорити. Мені здається, що я зараз помру там.
Я чула, що пришвидшується серцебиття у людини.
Пришвидшується, да. І їй насправді здається, що вона зараз помре. Тому ми і говоримо, що це, якщо людина думає, що вона зараз помре, це панічна атака.
От, це такі, ну, яскраві симптоми, які буде дуже видно. І коли ви говорите людині, подивись на мене, скажи, що ти бачиш, на чому ти стоїш, чи сидиш, будь-що, щоб зробити так, щоб людина просто, да, перемкнулася.
Сфокусувати, так, людину на щось.
Вона на чомусь зосередилась, вона щось побачила, і в неї пішов процес. А вам треба зробити так, щоб та людина перемкнула свою увагу на будь-що інше. Навіть якщо ви навіть там попросите, там, дай мені щось, там, дай мені свій там, ну, не знаю, там, паспорт, чи кульку, там, чи телефон, щось. Людина вже трохи буде змінювати фокус уваги, і ми продовжимо говорити з людиною.
Чи допомагають, наприклад, медитації якось зменшити тривогу? Ну, є такі люди, які там практикують.
Да, допомагає, тільки не під час, <laughs> не під час панічної атаки. Що відбувається? Коли ми стресуємо, коли ми боїмося, у нас м'язовий спазм. Ми якимось чином стискаємося. От, і цей м'язовий спазм може накопичуватися, і ми будемо погано почуватися. І тобто, коли мова йде про розслаблення, про йогу, про медитацію, ми знімаємо той спазм м'язовий. Людина розслабляється, і вона встига-, встигає перезавантажитися. Тобто вона встигає ем, відпочити. І психіка відпочиває, і тіло відпочиває. Тобто, е, я пам'ятаю, що були навіть такі рекомендації на день двадцять хвилин е, десь в перерві розслабитися, полежати, помедитувати, щось таке дуже розслаблене поробити. Навіть кімнати, я ну, так спостерігала, що багато компаній роблять кімнату відпочинку, де люди просто розслабляються. Бо на протязі дня вони напружуються, навіть якщо вони просто людина сидить, вона все одно буде напружуватися. І тобто, коли йде процес розслаблення, знімається м'язовий спазм, і людина почуває себе краще.
У мене це, напевно, кімната обіду.
Ви там, ви там сидите, ви споживаєте їжу, мозок отримує сигнал «я жива, зі мною все нормально».
<laughs> Там, де я розслабляюся. Можна працювати далі.
Тобто, да, це один з факторів, да, це такий фізіологічний про там, виживання, я виживу. А, ну, це так дуже так примітивно, кажу, я виживу, то зрозуміло, що ви виживете. <laughs> То про те, що мозок отримує такі сигнали. Я їм, значить, все добре, життя продовжується. А, а коли то м'язовий спазм і потім розслаблення, то це, це вже на рівні тіла.
А які методи релаксації ще є актуальними? Якісь, можливо, вправи для дихання, можливо?
Ну, можна йогу брати, дихальну йогу. Є насправді дуже багато вправ.
Ну, якщо на роботі, там, наприклад, йогою не можна позайматися, а ти вже зрозумієш, що ти стресуєш. Я чула за дихальні вправи можна, які ви порадите нам.
<laughs> Я більш люблю працювати головою, тому я переключаю увагу на то, стрес – це взагалі теж нормальна реакція організму. Тобто ваша психіка нормально буде реагувати, стрес – це тиск. Тобто ви маєте щось нове, що на вас або дуже таке, ну, потужне, що на вас буде дуже тиснути. Тому перші, перша допомога, так, ви можете подихати, але ви не розберетеся з ситуацією, якщо ви просто подихаєте. Ви подихаєте, ви знімете першу реакцію. А наступна реакція – це те, що я кажу, там, працювати головою. Тобто ми сідаємо і розбираємо. Є ситуація, яка на мене тисне, від якої я стресую. Чому я стресую? Я не встигаю, я не знаю. Тобто є причини. Ми розбираємо це. Це можна дуже швидко зробити. Це так можу довго пояснювати, а взагалі-то можна зробити дуже швидко. Ми починаємо розбирати, що відбувається під час стресу, а потім знаходити варіанти рішення у тих ситуацій. Я не встигаю, в мене не вистачає часу. Ага, де я можу взяти додатковий час? Що я можу прибрати?
Ну, тобто потрібно аналізувати, так?
Да, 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 да.
А чи може психолог виписувати якісь ліки від тривоги, якісь заспокійливі, може?
Ні, це тільки лікар може. Лікар-психіатр, лікар-невропатолог – це, ну, це тільки лікарі займаються тим, щоб проаналізувати, дослідити, що відбувається з людиною. Можливо, там будуть якісь аналізи, там, там якісь дослідження мозку можуть бути. От.
Ну, якщо ви бачите, що стан критичний, тобто ви скажете, іди до психіатра, так ви порадите?
Так, зазвичай, звісно.
Ну, лікуйся, тому що в тебе дуже все серйозно.
Бо на фоні того, що людина не може впоратися зі своїм станом, да, вона не може сприймати інформацію. От я кажу, наприклад, скласти копінгову стратегію подолання стресу. І людина може взагалі не відчути, не зрозуміти, що, ну, що треба робити, бо вона знаходиться під впливом емоцій дуже сильно, і вона не може їх впоратися з тими емоціями. Тому це ж і є ці дихальні практики, релаксаційні практики, тобто щось таке, що швидко зніметь, допоможе зняти її реакцію, а потім ми розбираємося, ми вже включаємо когнітивні свої навички і починаємо вже розкладати.
Як соціальна підтримка може допомогти людині з тривогами, з панічними атаками?
У нас є дуже багато громадських організацій, у нас є дуже багато гарячих ліній, фондів, які допомагають, ну, людям, які звертаються за психологічною, ну, психологічну підтримку надають. Насправді є. Є всеукраїнські лінії горячі. Тобто можна,
Яка роль харчування у зниженні тривоги?
коли ми вживаємо їжу, ми заспокоїмося, бо це природній механізм, він такий в нас вбудований там ще з раннього-раннього дитинства. Дитина, коли мати її притискає до грудей, вона її кормить, і дитинка заспокоюється і засинає.
От. І е, цей механізм у нас вже вбудований. Тобто ми, коли їмо, ми заспокоїмося. Важливо тут е, пам'ятати про деякі правила. Тобто ми не їмо на ходу, е, ми зупиняємося і е, бажано сісти, зупинитися і е, прийняти їжу. Це такий дуже потужний механізм для того, щоб ми стабілізувалися і заспокоїлися. Дуже класно, якщо це буде один той самий час. Тобто сніданок, обід, там, вечеря. Що це буде один той самий час, і це теж дуже буде впливати на те, щоб людина заспокоїлася. Бо є люди від природи тривожні, і вони мають собі складати графіки. Вони мають мати певні рамки для того, щоб знімати свою тривожність. І тобто людина знає, що вже так на рівні такої підсвідомості, що що б не відбулося, а у другій годині вона сяде і пообідає.
І настроєння підніметься.
Так.
А як музика, от може вона допомогти впоратися з тривогами?
І стресами, так.
Може?
Музика дуже впливає на мозок. Є дослідження, чесно, не пам'ятаю, які, ну, де їх можна почитати, але є дослідження того, що музика впливає на мозок прямо на рівні хімії. І насправді людина може як і заспокоїтись, так і дуже сильно збудити можна психіку людини.
А це повинна бути якась класична музика чи не обов'язково?
Не обов'язково, якась спокійна, релаксаційна, така... Ой, я навіть знаходила такі треки для сну. І там певні, як вони називаються, тембри, і вони прям, людина може, да, може прям заснути під цю музику.
Діючі. А як друзі можуть підтримати людину, коли в неї, наприклад, панічні атаки стаються?
Взагалі, то такі штуки, які класно було б проговорити, да, в колі друзів. Тобто сказати, якщо в мене панічна атака, можна я тебе буду тримати за руку. Або якщо ти побачиш, що мене накриває, мені стає дуже лячно, бо коли людині страшно, в неї зінці розширюються, да, зіниці.
Розширюються?
От. Тобто можна, коли мені буде дуже страшно, я тебе обійму, там, чи візьму тебе за руку, там, чи ти можеш мене обійняти. Тобто вони можуть домовитися про правила поведінки. Але завжди, ну, те, що там я бачу, да, от коли пояснюєш, що відбувається, наступних панічних атак, ну, може бути одна, ну, максимум дві. Коли людина розуміє процес, коли вона знаходить варіанти, як вона впорається з цим, то потім вони поступово зникають. Якщо то не є такі дуже, ну, більші порушення.
Як взагалі панічні атаки впливають на життя людини? Вони, ну, часто, рідко проявляються. Як вони проявляються у людини?
Це залежить тільки від людини і від ситуації, в якій вона знаходиться. Якщо вона,
Ну, це завжди може спричинити стрес, це, чи будь-яка ситуація може спричинити панічну атаку?
ну, для людини будь-яка, в залежності від того, яке було її життя, як вона сформована, що там з її особистістю, тобто тут так не можна сказати. А то, що це дуже сильно впливає, бо людина, коли знаходиться в стані постійного страху, вона перестає бути активною, вона може перестати діяти в соціумі. Тобто та людина може просто замкнутися, зачинити двері, не виходити з кімнати, бо їй буде дуже страшно там. Ну, це насправді може дуже сильно впливати. Тому є нормальна реакція, а є патологічна, коли вже ми бачимо, що в людини це вже набрало таких обертів, що вона, ну, ніяк не може впоратися. А взагалі-то, як профілактично, да, то робити, то ми заздалегідь починаємо просто вчити складати варіанти, ну, рішення будь-якої проблеми. І тоді у людини формується оця резильєнтність, стресостійкість. Тоді людина просто розуміє, там, якщо щось відбувається, ага, я можу то-то, то-то і то-то зробити. Тобто, там, якщо щось не розумію, я можу туди, туди, то звернутися.
Розкажіть, чи є у вашій особистій практиці люди, які успішно подолали тривогу або панічні атаки?
Ну, за останні шість років це дуже багато людей, насправді. Бо, знову ж таки, нагадую, це нормальні базові реакції організму, і людина в стресі, вона просто може не бачити і не чути нічого, то ми її повертаємо в нормальний стан, вона заспокоюється, і потім вона починає шукати рішення. То, звісно, що так, війна, три роки війна триває, і на початку війни дуже багато людей зверталося з панічними атаками. Ну, під час пандемії менше, але були, але під час вже повномасштабного вторгнення то було дуже багато.
Ну, а як от людині навчитися виявляти ось цю тривогу? Коли нам зрозуміти, що потрібно звернутися до психолога, наприклад, для початку?
Ну, коли ви вже не можете самостійно впоратися, розібратися з цим, коли це впливає на рівень вашого життя, на оточення, от тоді ви вже маєте, ну, звернутися, це вже будуть такі дуже яскраві дзвіночки, коли це погіршується рівень вашого життя. Ну, наприклад, коли людина від того, що вона боїться, да, вона боїться, що, наприклад, там, ну, прильоти, да, це така часта, часта історія, там, яка в нас відбувається. І тоді людина, наприклад, не ходить до крамничок, вона не виходить на вулицю, або коли виходить, то вона, ну, якось може так обережно там рухатися по місту, там чогось не робити. Таке, що порушує її життя, бо за три роки все ж таки адаптація відбулася у багатьох.
А чи можуть, наприклад, книги впоратися, от допомогти людині із тривогою?
Да, є навіть прям книги, які, в яких прям покрокові інструкції, що робити. І це дуже класно.
Серйозно, і це ефективно?
Да, бо ти береш е, вправу і починаєш її робити. А, але ж знов-таки тут, ну, багато факторів, і такі фактори, як структура особистості, да, тобто люди є різні. Як вони виховувалися, до чого вони звикли, що їм краще. Є люди, які звикли до самостійної роботи, і для них книга це буде просто ідеальна. А є люди, які більш, ну, потребують підтримки людина людини, ну, людина-людина. І тобто їм треба, щоб та людина була поруч. Вони можуть просто прийти, розповісти, побути в цьому, вони опрацюють свої почуття таким чином. А є люди, яким, ну, не треба, то вони можуть опанувати свої почуття там, в якийсь свій там спосіб, помедитувати, піти там зайнятися спортом там, чи ще там кудись.
Світлано, що б ви побажали нашим слухачам та глядачам, можливо, якісь лайфхаки, як ладити із підлітками у важкий для них період?
Дбати про себе, навчитися себе чути і дбати про то, про те, що ми відчуваємо, і про всі свої такі, ну, потреби.
Ну що ж, дорогі слухачі та глядачі програми «Питання дня». Наш ефір добігає кінця. Сьогодні ми спілкувалися з чудовим психологом клініки «Докторов» Світланою Тімофєєвою, яка розповіла про психологічну підтримку підлітків у складні для них періоди. Не перемикайтеся, адже попереду ще багато цікавого та корисного на нашому радіо «Кривбас» та в ефірах Першого міського.